Всім привіт! Рада вас, дівчатка, бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, закупка в АТБ. Хоча в мене така маленька була закупка, тому що я планувала йти завтра, а вийшло так, що сестра їхала і я поїхала з нею. В плані знижок дуже класні знижки продовжуються. Ось, наприклад, на сири АТБ продовжував, на ковбаски, на сосиски, на вершкове масло. І мені дуже, так, знаєте, сподобалося, що все-таки АТБ зробила такі знижки. І такий, знаєте, тиждень дуже світлий, святковий тиждень, і люди можуть собі щось закупити, як кажуть так. Тому в цьому плані супер. Так, і давайте, що я купила в АТБ. Лимонад купила з картою АТБ 31 гривня 92 копійки, тут 2 літри у нас. Цукор, на жаль, акції на цукор не було, тому взяла один, 32 гривні 90 копійок. Потім я взяла каву. На роботі у мене кава закінчилася, тому взяла ось таку 110 гривень 50 копійок. Зараз приправка йде по акції, тому взяла. У мене по акції, не акції, по карті АТБ ось така приправка вийшла за 8 гривень 65 копійок. Батон нарізний 16,50, ось такий Київ хліб. Так, далі приправка 8,65 до картоплі. Ось така, дуже полюбляю ці приправки. Це я таку полюбляю, а це така дочка у мене полюбляє таку приправку. Так, далі що взяла? Кетчуп лагідний. На маленькій акція є, але я, на жаль, його розібрала, тому вирішила взяти великий. Сир м'який взяла два сулугуні, тому що полюбляємо його, можна і на бутерброди з ним робити, і можна запікати. Може, я зроблю хачапурі, то я вирішила взяти два, тому що акція дуже-дуже непогана. 48 гривень 90 копійок. Так, прокладки я взяла жіночі, ось такі Белла, хоча брала в метро такі новинка, теж сподобались, непогані. З картою АТБ зараз вони коштують 37 гривень 91 копійку. Вирішила взяти ось таку закваску і зробити йогурт. Я на роботі отримую молоко, тому звичайне молоко. Зараз я купила пряжене, а ось з молока зроблю ось такий йогурт. Колись давно я купляла такі закваски, вони йшли різні. Тим паче, знаєте, у мене така йогуртниця йде з стаканчиками, треба її, як кажуть, скористуватися, бо дуже-дуже давно робила. 61 гривня 90 копійок. Ось така закваска коштує, але тут 4 флакони і вони вистачать набагато це вистачить. Так, сметанка мені з картою АТБ обійшлася 51 гривня 68 копійок. Тут у нас 300 грамів молокія.
Так, ще я взяла сир ось такий м'який інсалатом. Він зараз по акції 45 гривень 90 копійок. І такий, і інший. Але той інший я не беру, тому не знаю, як він зветься. Засіб взяла для унітазу, чи просто він називається універсальний Ріо. Мені, в принципі, він подобається. 34 гривні 90 копійок. Тут у нас 500 мл. Молоко пряжене взяла за картою АТБ 40 гривень 76 копійок. Батончики ось такі взяла, вони йшли по 5,99, майже по 6 гривень. Я взяла, знаєте, дівчатка, у нас скоро буде, ну, ми на кладовище будемо ходити, класти щось таке солоденьке. У нас зазвичай це пасочка, яєчка і щось таке з цукерок. Тому вирішила взяти такий батончик, хоча ще поїду на Рошен і куплю там цукерки. Ось такий батончик коштує 5 гривень 99 копійок. І взяла пасочки. Я взяла спробувати 30 гривень ось така пасочка. Дивіться, маленька вона, тому що, ну, я вже випікати паски не буду. Ну, один раз печемо взагалі. Хочу подивитися, скільки, 120 грамів тут. Так, в принципі, ось така пасочка, вона йде так запакована, це дуже класно, що вона запакована. Я вирішила її взяти, спробувати. Ще кажу, вона коштує 29 гривень 80 копійок. На кладовище я вважаю, що це дуже-дуже гарно, що вона запакована і така маленька. Взяла дві. Так, попробуємо, спробуємо, якщо буде смачна, обов'язково поїду куплю завтра, тому що у нас у АТБ тут, знаєте, магазинчик один такий, думаю, в суботу їх вже і не буде. Так що ось так. Ось така у мене закупка була в АТБ. І сьогодні у нас знижка не дуже така велика по карті АТБ, але все рівно ж приємно. 12 гривень знижка у мене сьогодні. Так, і сьогодні ось така була закупка маленька. І буду зараз розставляти все по місцям. А ви, дівчатка, ходіть в АТБ і економте свій бюджет. Не забувайте цю карту оформлювати. Це дуже-дуже, в принципі, вигідно. 12 гривень, але ж все рівно 12 гривень. Так що ось так. Так, дівчатка, ще на рахунок шампуня ви мене питали. Якщо я правильно зрозуміла, то за цей шампунь ми взяли ось такий шампунь в рожевому, можна так сказати, кольори. Так, цей шампунь йде відновлення для росту волосся з амінокислотами і протеїнами. Вітамін В5, В7 для всіх типів волосся. Так, в принципі, він мені сподобався. Дуже гарний об'єм, що літр іде, але, знаєте, я з дочкою, тому думаю, якщо мені не підійде, то їй підійде, якщо їй не підійде, то мені підійде. Нам підійшов обом. Хоча останнім часом у нас шампуні різні. Так, сподобався, коротше, мені запах дуже приємний, на волосі його я не відчуваю, але, в принципі, миє гарнесенько. Але я з ним ще використовую ось таку маску. Не, це не маска, це цей кондиціонер. Плюс цього кондиціонеру, що він іде, знаєте, з такою пімпочкою, дуже це зручно користуватися.
Так, за нього, ну, скажу так, кондиціонер як кондиціонер. Волосся гарно з ним розчісується, і для мене це саме головне. Ось так. Голова, ну, 3 дні точно моя голова чистенька. Бо в мене, знаєте, є таке поняття, як звикання до шампуню. Поки що до цього шампуню звикання немає. І тут десь залишилося, ну, десь пів пляшки. Ось так. Хоча у нас з дочкою волосся не дуже довге. Так, на рахунок ось такого ще засобу, якщо я в ванні тут в кімнаті вже розкажу. Це інтимний гель. Так, тут у нас має 500 мл, фірма Зая. І, дівчатка, він мені сподобався, дуже-дуже зайшов. І якщо я буду в метро, то обов'язково повторю цю таку покупку інтимного гелю. Ось такий гель для душу, його тут уже, ну, дуже-дуже мало. Ми брали в Аврорі по акції, здається, 99 гривень. Дівчатка, він неймовірно такий, не знаю, він, запах у нього, ну, такий класний. Мені сподобався, хоча ми можемо бути всі різні, комусь підійде, комусь не підійде. Ось тут, наприклад, пише, що пом'якшує і зволожує шкіру, я погоджуюсь. Це мені сподобався він. І взагалі люблю такий об'єм і ось цю пімпочку полюбляю. Так, купляла мило, дівчатка, ще в Аврорі. Ну, як вам сказати, таке кремове, але, ну, другий раз купляти не буду, ось так скажу. Так, що далі? Далі ось такий шампунь з цієї серії, так? На рахунок, я ж казала шампунем, що нам щось мені підходить, щось дочки. Мені підійшов рожевий з цієї серії. Це кондиціонер, я просто показую як приклад. А дочці більше подобається цей жовтий. Я б жовтий не купляю собі, коротше, тільки рожевий. Так, на заміну купила собі ось такий гель для душу, теж брали по акції. То, не знаю, ще не пробувала, але, думаю, з цієї серії буде непогано. І ось такий, дівчатка, засіб. Це рідкі кристали. Коли я його брала, я з ним познайомилася в Тіктоці, там дівчатка викладали відео і казали, що це супер. І казали, що там 3-4 краплини, ну, цього на життя треба. Я думаю, у мене трошки довше волосся, думаю, напевно, мені буде треба більше. Ні, дівчатка, 4 таких роблю, і то забагато. Коли я роблю 3, ну, забагато 4. Класний засіб, його буде надовго вистачати. І для мого волосся він підійшов, бо в мене був інший, і якось так важкувато мені здавалося, ну, волосся ось таке відчуття важкості було. З цими кристалами немає. Тому мені сподобався. Ось такі відгуки даю на засоби з Аврори. Аврора, ну, я можу сказати так, є непоганий Засоби для догляду і за тілом, і за волоссям, і взагалі якісь покупки для дому, органайзери теж непогані. Тому ось такі відгуки моїх засобів. Ось таким, дівчатка, кондиціонером я користувалася. Бачите, ну я користувалася, півбаночки майже немає. Ну, я кажу, він мені важкуватий. Ось таке відчуття волосся важкості. Хоча я давала шанс, не знаю, дочка користується чи ні, здається, теж ні. Хоча тут непогане, начебто і арганова олія, і кератин. Мені не підійшов. Ну, це відчуття важкості. І ще, дівчатка, звісно, не можу не сказати за цей аромодифузор, можу так сказати. Бачите, у мене аромат для дому, лате. Тут 100 мл, у мене вже пів флакону немає. Мені треба було написати собі десь тут, чи в зошиті, коли я його відкрила, так, і я б тоді вам сказала, наскільки його вистачає. Дуже класний аромат. У мене є зелене яблуко, здається, чи зелене, щось зелене. Так, воно не таке, зовсім не таке. А ось лате, аромат кави, ну супер, просто я от у ванній кімнаті відчуваю його. І це, знаєте, не на пару днів, а на, ну, і коли він стоїть, тоді він і пахне. Так що ось такими засобами для дому, для себе я поділилася, дала відгуки. Думаю, вам це буде корисно. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.